дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року Вінницька єпархія Української православної церкви в черговий раз доставила гуманітарний вантаж до Свято-Успенської Святогірської лаври загальною вагою понад п'ять тонн. Збір та доставку гуманітарного вантажу з благословіння митрополита Вінницького і Барського Варсонофія організував керівник єпархіального відділу благодійності диякон Георгій Толчев. Основну частину вантажу склала консервація, яку пожертвували зі своїх запасів небайдужі парафіяни з усієї Вінниччини. У зборі допомоги взяли участь усі благочиння Вінницької єпархії. Крім того, до акції милосердя долучилися і жителі інших регіонів України, і навіть іноземці, яким також не байдужа доля Святогірської лаври та її мешканців. На надіслані ними фінансові пожертвування було закуплено частину привезених для ченців і лаврських біженців продуктів. Також ці кошти пішли на оплату транспорту. Отець Георгій організовує збір та доставку гуманітарної допомоги для насельників Святогірської лаври вже понад дев'ять років. У складні для обителі дві тисячі чотирнадцятий та дві тисячі п'ятнадцятий роки, коли в ній мешкало до тисячі біженців, він регулярно привозив до лаври великі вантажі гуманітарної допомоги. Нинішній транш гуманітарної допомоги з Вінниччини став двадцять шостим. Для тих, хто бажають допомогти у зборі чи оплаті наступного гуманітарного вантажу, а також з усіх питань, що стосуються благодійної допомоги для Святогірської лаври, ми залишимо контактну інформацію під цим відео. Намісник лаври, митрополит Святогірський Арсеній, подякував вірянам та духовенству Вінницької єпархії за допомогу та підтримку Святогірської лаври, яку вона здійснює вже понад вісім років.